Ви коли-небудь були у кав'ярні Zara? На вулиці плюс двадцять, але відчувається як плюс десять. Вітер просто собачий. Я ненавиджу сардини і всі морепродукти загалом. І мені трошки навіть шкода, що ми тут ненадовго залишаємося. Я не вірю, що я це кажу, але вітаю, друзі, на моєму YouTube-каналі. От скільки я знімаю TikTok та Reels, стільки я чую від різних людей, мовляв, Женя, давай знімай довгі відео, Женя, ти нам щось не договорюєш, давай вже заводь YouTube. І от, власне, це моє перше відео в такому довгому форматі. За декілька хвилин ми здамо наш багаж, пройдемо безпеку і десь за три-чотири години вже будемо у Лісабоні, звідки починається наша подорож Португалією. У Португалію я лечу вже третій раз і тому точно знаю, що хочу там подивитись і показати вам. Я подорожую вже десять років, бачила більше тридцяти європейських країн, але от Португалію я довго і несправедливо ігнорувала. Відкривати для себе цю країну я почала тільки минулого літа і зробила це з її найвіддаленішої точки, з Азорських островів. Про них я зняла декілька корисних рілсів. Зараз же я планую подорож по материковій Португалії, а після ми полетимо на Мадейру. Португалія – це відносно невелика країна, і навіть в рамках однієї подорожі можна побачити дуже багато визначних місць. Поки Вова займається оформленням машини, я би хотіла зазначити, що якби ми просто збиралися в Лісабон і, наприклад, в Порту, то ми би не брали авто в оренду, бо тут доволі класний громадський транспорт і також тут дуже приємні ціни на Uber. Але оскільки по нашому маршруту ми плануємо відвідати ще декілька невеличких міст, то очевидно, що на машині це буде зручніше, швидше і навіть вигідніше. Ви подивіться на колір цієї машини, вона суто відтінку португальських гортензій. З погодою в Лісабоні нам, м'яко кажучи, пощастило. Попередні три тижні тут нещадно лупили дощі, а зараз жодної хмаринки.
Зараз, коли ми десь зупиняємося більше ніж на дві доби, я віддаю перевагу саме апартаментам. По-перше, я в будь-який час доби можу зробити собі чай, тому що в апартаментах є зазвичай кухня, чайник, все необхідне для приготування якихось там легких перекусів. По-друге, в апартах, як правило, більше місця. Подивіться, яка в нас велика вітальня, велика кухня з барною стійкою. Також тут є дві спальні та дві окремі ванних кімнати. Мені ця квартира дуже подобається, і тут видно, що, знаєте, постаралися над дизайном. Тут різні квіти, вази, лампи, декор, дзеркала. Коротше кажучи, я дуже задоволена, і мені трошки навіть шкода, що ми тут ненадовго залишаємося. Всім доброго раночку, і ми на головній площі Лісабона. І так, якщо ви хочете побачити найбільш туристичні знакові місця без натовпів людей, то у вас немає іншого варіанту, окрім як прийти сюди о сьомій ранку. Я обожнюю досліджувати міста якомога раніше, тому що це зовсім інший вайб, зовсім інші враження від подорожі. Все можна спокійно роздивитися, розгледіти, а дивитися тут точно є на що. Одна тільки ця арка чого варта. Це одна із головних пам'яток Лісабону – тріумфальна арка на площі Комерції. Її побудували у дев'ятнадцятому сторіччі як ознаменування реконструкції міста після катастрофічного землетрусу тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року, але до цієї теми ми повернемося трошки згодом.
Not at the time, but she said they, they both say uh, mid-twenties, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. He looked like.
Лісабон є найбільш західною столицею континентальної Європи. Тут впадає в Атлантичний океан річка Тежу, найдовша річка Піренейського півострову. Місто розташоване на доволі крутих пагорбах, і з однієї точки можна бачити по декілька рядів будівель, які стоять один за одним. Тому прогулянка Лісабоном – це постійні спуски та підйоми. Іноді вони настільки круті, що можна зустріти ліфти, які привезуть вас із нижньої вулиці на верхню. Але ми з вами знаємо, чим вище ми заберемось, тим більш мальовничі види побачимо. Це лише один із безлічі оглядових майданчиків у Лісабоні, але точно найбільш популярний. По-перше, тут відкривається чи не найкрасивіша панорама міста. По-друге, тут є мої улюблені фасади у стилі азулежу.
Для мене Лісабон – це одне із найбільш візуально привабливих міст, і тут навіть не треба шукати якусь окрему визначну пам'ятку. Все місто дуже красиве і різнобарвне. Часто зустрічається плитка азулежу, фасади будинків пофарбовані у різні кольори, і це створює такий класний різнобарвний ансамбль, що ходиш, дивишся і прямо аж душа радіє.
Столиця Португалії настільки яскрава, що навіть восени тут квітнуть рожеві дерева, а у травні місто поглинає фіолетове цвітіння жакаранди. Ми теж її сподівались побачити, але у кінці березня ще зарано. А це вже інша смотрова зовсім поруч. Місто потрохи прокидається, але поки ми тут майже одні.
Люди вже готуються до зустрічі туристів, до нового дня, і буквально за годину тут будуть такі натовпи, що не проштовхнутися.
Ранкове місто побачили, тепер їдемо на сніданок. Коли я сказала, що Uber тут по приємних цінах, я мала на увазі ось це, стільки коштує проїхати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тому якщо місцевий таксист скаже мені, що в нього свій бізнес, а таксує він для душі, я чесно йому повірю. Ну а їдемо ми в один із найкращих закладів для сніданку, який в минулу поїздку мене буквально підкорив.
Коротше, воно зачинено і ніхто про це не сказав на гуглі. Але написано, що є новий спот, і зараз ми вирушаємо туди. Ось тут вже все працює.
Як людина, яка приїхала з Італії, я дуже сумувала за повноцінними смачними сніданками, бо в Італії сніданок – це круасан та кава. У Португалії традиційно їдять іншу випічку, ми до неї ще доберемося, а зараз подивіться, які шикарні тарілки нам принесли. До речі, я десь чула, що власник чи власниця цього закладу з України.
Для мене це абсолютно найкраща їжа, яка може бути в цьому світі. Так, щоб був хліб, авокадо, сирок, чайок. Обожнюю.
Думаю, що Лісабон остаточно нас розлінує. По-перше, з такими цінами на Uber, по-друге, з такими гарними фунікулерами. Їздити на них, я вважаю, все ж трохи цікавіше, ніж підійматися пішки. Це ще одне знакове місце португальської столиці, куди стікаються всі туристи. Сам фунікулер дуже колоритний, він був відкритий ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя і довго був звичайним громадським транспортом. І сама вулиця Руа-де-Біка варта того, щоб по ній прокатитися. Вартість квитка включає дорогу в дві сторони.
Посеред дня у Лісабоні стає вже зовсім не так затишно, як було зранку. Я ненавиджу ранні підйоми, але в подорожах таки є причини їх полюбити.
Ну, на цей момент я чекала більше, ніж півроку, ще з нашої минулої подорожі у Португалію. Я прийшла куштувати паштел де ната. Це один із моїх найулюбленіших десертів, і я серйозно вважаю це шедевром португальської кухні. Я знаходжусь у закладі, де особисто мені найбільше він смакує, і також він є одним із найвідоміших у Лісабоні, які спеціалізуються саме на цьому виді десерту.
Паштел де ната – це традиційний португальський десерт. Він має вигляд чашечок із листкового тіста із заварним кремом всередині.
І одразу показую вам правильний спосіб його поїдання. Це ось така паштелька в нас, і трошки присипати її корицею. Можна ще додати цукру, але це за смаком. Мені подобається саме з корицею.
Якщо ви зайдете в будь-яку сувенірну крамницю Лісабону, то ви точно знайдете три основні мотиви – це трамваї, азулежу та сардини. Із сардинами все настільки серйозно, що по всій Португалії можна знайти неймовірної краси магазини, де продають тільки цей вид продукції, але в дуже гарному пакуванні. Сардини тут нескромно називають португальським золотом і продають навіть у формі злитків. Так, анчоуси ще ніколи в житті не бачили такої розкоші.
Також тут популярна тема – це сардини з роком вашого народження. Я народилась у дев'яносто четвертому, тут ще пишуть знакову подію в цьому році. В мене це відкриття каналу «Ла-Манш» і також це прем'єра сіткому «Друзі». На превеликий жаль, у цьому магазині я собі нічого не купую, тому що я ненавиджу сардини і всі морепродукти загалом, але сардини особливо. Але зараз ми підемо в інший магазин в Лісабоні, теж дуже цікавий, але там я вже постійний клієнт.
І прийшла я у Zarу, але не у звичайну, а у другу за розмірами Zarу в усьому світі. Відкрили її, до речі, тільки у двадцять четвертому році, і займає вона аж чотири поверхи. Але найцікавіший з них останній, бо тут знаходиться величезна Zara Home. Я такого асортименту навіть на сайті не бачила, не те що в магазинах. Ну а ця легендарна ванна облетіла вже всі інстаграми. Ходити тут можна довго, як по музею, але періодично зриваючись на різні покупки. Ось цю колекцію книжок про бренди я ледь не унесла із собою.
Ви коли-небудь були у кав'ярні Zara? От і я теж не була до того дня, як відвідала другу за розміром Зару в усьому світі.
Кав'ярня мене цікавила навіть більше, ніж той відділ із ванною, бо кав'ярня Zara – це взагалі щось нове. Вона дуже маленька, але дизайн вражаючий. Подають тут тільки напої та паштел де ната, до речі, дуже смачні. Випікає їх доволі відома лісабонська кондитерська під назвою Кастро.
Їмо паштел де ната. Одна штучка, кориця. Сипемо і насолоджуємося.
Ну а ближче до заходу сонця ми відправились дивитись на міст двадцять п'ятого квітня, ще один символ Лісабону. Його часто порівнюють з мостом Золоті ворота у Сан-Франциско, і так вони дійсно трохи схожі, хоча й будувалися різними компаніями. Мост видно з багатьох спотів міста, але цей оглядовий майданчик мені сподобався найбільше. А ще тут прямо над головою заходять на посадку літаки. Неподалік від мосту знаходиться дуже цікавий простір під назвою ел ікс Factory або ж Ел Шиш, як це вимовляють португальці. У середині дев'ятнадцятого сторіччя тут була найбільша в країні текстильна фабрика, але з часом вона збанкрутувала і її величезна територія залишилась покинутою, допоки нею не зацікавились молоді та творчі люди і не захотіли орендувати тут приміщення. Так, на місці колишнього підприємства виросло ціле арт-містечко, модне і креативне, де проходять різні івенти та вистави. А ще тут можна знайти класні магазини та затишні заклади, чого тільки варта ця бібліотека. Спочатку ми зайшли повечеряти у доволі стильний мексиканський заклад, але інтер'єр нас вже не обмане, бо ми перед замовленням читаємо відгуки на гуглі, і от вони були не дуже. Тож ми пішли шукати інший заклад і знайшли мікробургер, кафе в американському стилі. До речі, я так і не зрозуміла, чому він мікро, бо за розміром бургери звичайні, але по смаку це в десяточку.
Ось це дуже смачно. Рекомендую.
Не втомлююсь повторювати, що Лісабон – це неймовірної краси місто, і я вже вдруге щиро ним захоплююсь. Але чи можете ви повірити, що одного дня це місто було знищене вщент і всього за декілька хвилин?
Я обіцяла вам повернутися до теми землетрусу, який стався у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році. Це був один із наймасштабніших землетрусів в історії людства, і за декілька хвилин, годин він буквально, фактично знищив ціле місто. Така трагедія залишила величезний слід в історії не тільки Португалії, а й всього світу. І сьогодні ми відправляємося у музей, який перенесе нас у цей трагічний день і детально розкаже про нього.
Про цей музей я дізналася зовсім випадково. Ще у перший візит у Португалію побачила рекламу в аеропорті, щоправда, вже йдучи на зворотній рейс. Тому перед другою поїздкою сюди я одразу купила квитки. Музей називається Quake, хоча на Google мапах він звучить дещо по-іншому. Квиток коштує двадцять два п'ятдесят і при його купівлі ви обов'язково обираєте час. Тут надягають спеціальні браслети, а далі запускають всередину невеликими групами у чітко відведений час, і далі ви зрозумієте чому. Подорож починається із загадкової кімнати. Ми прикладаємо свій браслет до телефонної слухавки, обираємо мову і починаємо слухати історію того трагічного дня. Її нам розповідає науковець, який досліджує цей катастрофічний землетрус. Його розповідь супроводжується численними візуальними ефектами, які ніби переносять нас у цей день. Тут на кожну кімнату відводиться визначений час, і як тільки він спливає, група переходить у наступну. Ось тут ми можемо на практиці побачити, як працює землетрус, які є види хвиль, різні цікаві факти та багато чого іншого.
Зараз ми подивимось, як працює цунамі. Це найбільш інтерактивний музей з усіх, де я коли-небудь була. Тут можна буквально пощупати землетрус.
У цій кімнаті нас коротко познайомили із іншими катастрофічними землетрусами у Токіо та у Сан-Франциско. І ось тут на нас чекали перші поштовхи.
Мені здається, що зараз нас тут буде трясти.
І вже після такого лікбезу нас посадили в імпровізовану машину часу і відправили детально досліджувати той трагічний день першого листопада тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року. Отже, ранок першого листопада. Лісабон живе своє життя, ніхто не перечуває загрози, тим паче на дворі важливе католицьке свято – День усіх святих. Частина людей була на вулиці, частина вдома, а частина в церкві на службі. Туди ж відправились і ми. І там же все і почалось. Завдяки спеціальним кріслам ми відчули той самий землетрус. Землетрус тривав менше шести хвилин, але викликав величезні руйнування та тріщини в землі. За ним послідувало цунамі, яке накрило центр міста, а ті райони, які не зачепило цунамі, були знищені вогнем.
Оскільки це був День усіх святих, то повсюди горіли свічки, і саме вони спричинили масштабні пожежі, які тривали понад чотири дні після землетрусу, і плюс був дуже сильний вітер.
Цей землетрус забрав понад сотню тисяч людських життів, знищив майже всю історичну спадщину Лісабона. Трагедія викликала широке потрясіння не тільки в суспільстві, а й в наукових колах. І саме після нього зародилася сучасна сейсмологія. Цей музей – це нагадування, які ми можемо бути беззахисні перед природою. Але попри це, наша відповідальність – це бути готовими до наступних землетрусів і знати, як діяти. Але попри все, саме природа – це найкрасивіше, що є в цьому світі.
Ми завантажили валізи в машину, зробили чекаут з апартаментів і їдемо вже в сторону півночі. І, звісно, ми не можемо оминути ще одне визначне місце – це найзахідніша точка усієї материкової Європи – Кабо да Рока.
Перед вами мис Рока, найбільш західна точка усього євразійського континенту. Далі тільки Атлантичний океан, який завершується аж у берегів Північної Америки.
На вулиці плюс двадцять, але відчувається як плюс десять. Вітер просто собачий, і враховуйте це обов'язково, коли одягаєтесь сюди.
А от захід сонця ми вирішили зустріти трошки в іншому місці, на пляжі Адрада. На відміну від інших живописних пляжів, які є поруч, на Адраду не треба спускатись пішки, до неї можна дістатись на машині за двадцять хвилин від мису Рока. І коли сідає сонце, тут відбувається якась магія. Наш третій ранок у подорожі ми зустріли вже з видом на Атлантичний океан у містечку під назвою Назаре. У Назаре ми зупинилися не просто так, тут мій чоловік буде проходити навчання, а я, в свою чергу, звідси буду їздити вже по різним визначним пам'яткам Португалії і, зокрема, поїду у палаци Сінтри. Але спершу ми поїдемо на те місце, де можна спостерігати найвищі хвилі у світі. Там вони зараз не такі великі, але все одно місце доволі популярне та навіть легендарне. У Португалії є багато власних най. Це найзахідніша країна Європи з найзахіднішою точкою континенту. А її столиця Лісабон – це найстаріша країна Західної Європи. Ананаси тут, до речі, найсмачніші, краще я пробувала тільки в Азії. Португалія – це найперша європейська країна, яка відкрила морський шлях в Індію. І це відкриття поклало початок епосі великих географічних відкриттів. І також у Португалії можна побачити найвищі хвилі у світі. Їх сезон припадає на зимові місяці, але і поза ним побачити містечко Назаре – це завжди непогана ідея, як і прогулятися до оглядового майданчику. Вхід коштує символічні два євро. Тут є зовсім невеличкий музей, де можна побачити гігантські хвилі хоча би на картинках. А і ще побачити дещо дивне, як люди масово знімають на телефон відео з Ютубу. На оглядовій нас зустрічає маленький маяк та види на всю нескінченність Атлантики. Надовго ми тут не залишаємося, ловимо трансфер і їдемо назад до парковки, бо попереду на нас чекає подорож у місто Сінтра. Про нього я розповім вже в наступному відео, тому не забудьте підписатися, бо далі буде ще цікавіше.